Привіт, друзі! Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, я вас сьогодні запрошую у казку. Казку, яку ми можемо бачити кожного дня. Казку, яку відкриває нам чарівний світ природи, щоб побачити всі її красу. А зараз я хочу, щоб ви відгадали загадку. Над квітами літають, нектар смачний збирають, яскраві, кольорові, комахи ці чудові. Хто це може бути? Відгадайте, будь ласка. Так, правильно, це метелики. І ось ми з вами давайте уявимо, що ми метелики. Пригріло сонечко, стало тепло і прокинулися комашки, потерли лапки, очистили вусики, розрівняли крильця, затріпотіли ними, побігли і полетіли шукати їжу, голівками крутять, знайшли квіточку, присіли, понюхали, поїли нектар. Отже, ми з вами перетворилися на метеликів. А зараз давайте з вами подумаємо і скажемо, метелики, вони які? А метелики невагомі, метелики легкі, яскраві, да? Тендітні, ніжні, різнокольорові і дуже гарні. Як же ж нам знайти галявину, де будуть наші ось такі гарні метелики? А давайте ми з вами запитаємо у кого? У кого ми тут бачимо? У жука. І ось таку він пісеньку співає. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я навколо всіх кружу, де живу я розкажу, жу-жу-жу, свою квітку покажу, жу-жу-жу. Скажіть нам, будь ласочка, де тут метелики і де квіткова галявина з гарними квітами?
Так, а ось такі лугові квіти можуть бути. Давайте роздивимось їх ближче, да? Щоб знати, коли ми там з'явимось, які взагалі бувають, які квіточки там ростуть. Отже, а ось цю квіточку ми дуже добре знаємо, да? Це жовті зірочки. А ось ця жовтенька квіточка називається смішно так, буркун, нібито буркотить щось. А ось ці квіти називаються дельфініум. А ось такі гарні із пишними квіточками – це делфініум. А ось це цикорій. Там була ще волошка, аконіт. А ось це мальва. А ось цю квіточку всі знають, це ромашка. І яскравий червоний мак. А яких же ж комах ми ще можемо зустріти на лузі? Да? На квітковій цій галявині? Кого ми ще можемо зустріти? А ось червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. І вона так і називається жучок сонечко. Так, а ось в мене ще є фізхвилинка. То, як ми підемо на цю квіткову галявину. Давайте з вами розімнемося. Ми пішли гуртом на луки. Йдемо. Підняли до сонця руки, потягнулися, присіли, підвелись, потопотіли. Так травичка проростає, так пташина прилітає, так струмочок пробігає, а так квітка розквітає. Як зайчики стрибаємо, весну зустрічаємо. І далі ми давайте з вами подумаємо і розкажемо один одному, хто що робить. Бджола що робить? Бджола літає, дзижчить, жалить, збирає мед. Метелик що робить? Пурхає, літає. Комар що робить? Літає, пищить, кусає. Коник-стрибунець що робить? Стрибає, літає, скрекоче.
А хто який? Павук, наприклад, він який? Чорний, хижий, волохатий. А бджола яка? Смугаста, маленька, працелюбна. Гусінь яка? Волохата, товста, зелена. А комар який? Маленький, носатий і кусючий. Ось такі комахи. А зараз давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику про павучка. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок. І ось так пальчиками схрещених рук швидко бігаємо по столу. А ось в мене ще одна комашка. Ми всі її дуже добре знаємо. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. І це бджола. І не дарма її називають, що вона працелюбна, вона весь час працює. Що робить бджілка? Літає по квітках та збирає медок. Яка бджілка? Вона працьовита. А як ще можна сказати? Трудолюбива, старанна. А куди відносить мед бджілка? У вулик, у соти. Як називають дім, де мешкає бджілка? Він називається вулик. А яку пісеньку співає бджілка? Ж. Ось таку пісеньку вона співає. А зараз послухайте, будь ласка, оповідання, яке так і називається «Бджілка». Виручив Василько з біди бджілку. Бджілка хотіла напитися і впала в чашку з водою. Тону, дзищить, тону. Василько кинув на воду листочок, вилізла на нього бджілка, обсушила крильця та й полетіла. Покликала мама Василька вечеряти. Поставила на стіл молоко, мед, хліба нарізала. Їсть Василько, а мама й каже: це тобі меду назбирала бджілка, яку ти врятував. Одна бджілка і стільки меду? Здивувався Василько. А вона всім-всім бджілкам розповіла. От вони й постаралися. Добра звістка швидко по світу лине.
Скажіть, що трапилось з бджілкою? Вона впала в чашку з водою. Чому вона впала туди? Хотіла напитися. А що було далі? Хто врятував її? Її врятував Василько. Як саме він врятував? Кинув на воду листочок. Бджілка вилізла на нього, обсушила крильця та й полетіла. І як ви гадаєте, чи правильно вчинив Василько? Звісно, звісно, правильно. Чому здивувався Василько, що одна бджілка стільки меду могла принести? Тому що бджілка збирала багато нектару, та позвала, розповіла всім своїм подружкам, що Василько її врятував. А ось ми і на цій гарній квітучій галявині. І подивіться, скільки різноманітних метеликів і які гарні квіти. Наша сьогоднішня казка про природу, про метеликів, про красу закінчилася. Всім дякую за увагу.